Європейський Союз, європейські країни, вони все вимірюють в системі координат миру.
Оце дуже важливий момент, дуже важливий.
І от
Я хотів би зафіксувати цю річ. Абсолютно правильно. І що Путін мислить системою координат війни, причому не тільки з України, як він сказав, з НАТО.
так.
Він вже сказав, що зараз уже з НАТО, ну вже повторюється, але а це значить, якщо він сказав з НАТО, значить НАТО вже готуйтесь.
Да.
Він зробить так, що ви там будете. Тобто в цьому. Він завжди навпаки робить. Заявляє, що це вони винні, а насправді буде провокувати. Категорією фактично регіональної війни, навіть не локальної, а регіональної війни, де має бути результат для нього переваг, ну, як він бачить, після цієї війни в контексті всієї Європи, як мінімум. Так от, європейці це не розглядають. Як ми з'ясували, деякі українські дільці чиновниками так само живуть.
Так, вони живуть в тій же самій бізнес-системі координат, так.
Короче, живуть в Європі. Ну, якщо людина сидить в Монако чи в Ніці, то вона так і мислить. Керує звідти, е, давайте називати речі своїми іменами, да? Керує звідти енергобізнесом. Сидить там, йому що? Йому він заробляє на цьому.
Сучасні технології це дозволяють.
Да. Він заробляє на цьому. Так вибачте, а де держава в цьому моменті? І от те, що ви сказали, я не дуже згоден, що, що ці всі оборудки чи deals під час тотальної війни можуть врешті-решт спрацювати, ну, обміни десь, да? Хоча в тіньово, в тіньовому такому це робиться багатьма країнами під час війни. І ми це бачили вже. Ми це все вже бачили. І це є і на Близькому Сході така історія. Але в нашій війні з Росією, екзистенціональній такій війні, навряд чи якась така оборудка обміняти щось там з Угорщиною на якісь, ну, навіть на, навіть на те, що Угорщина не буде, уявіть собі, перестане давити Україну е, з точки зору там меншини угорської, ну, <laughs> на голову не налазить. Тут ідуть реальні гроші, реальні інтереси національної держави, а там <laughs> йде просто політика і все. Тобто, е, не мислять, в тому числі, нам треба зробити так, щоб і ми повністю відповідали загрозам, мислили в категоріях тотальної війни, і європейців налаштували на це ж саме. Інакше буде дуже складно протистояти.
Так, я постійно підкреслюю при різних там презентаціях, виступах і в Україні, і за рубежем, що війна в Україні, те, що називають це на Заході, справді є війною в Європі.
І якби в цьому контексті якраз можна сказати, що це, звичайно, великий успіх російської пропаганди, починаючи з чотирнадцятого року, коли там конфлікт в Україні, громадянська війна в Україні, потім далі війна в Україні, себто, і коли ми бачимо численні публікації в західних та й в наших мас-медіа, де фігурує якраз поняття війна в Україні, а проблема в тому, що там не фігурує джерело цієї війни. Це російська агресія, насправді. От. І, в принципі, якщо ми згадаємо відомий ультиматум двадцять першого року, грудня двадцять першого року, з боку Москви, то він стосувався якраз передусім Європи і Заходу, НАТО. НАТО, убирайтесь на границы дев'яносто седьмого года, то, що потім Рябков, потрясаючи щоками, там виголошував вже в січні і так далі.
Ну, це важливо, до речі. Я про це також нагадую, про ці два листа, які були спрямовані п'ятнадцятого грудня. Вони є на відкритих джерелах, тобто вони відкриті, два листа ультиматуми.
Так, так.
Один Вашингтон ультиматум, інший Брюссель НАТО ультиматум. Тобто на ультиматум відповіді, ну, прогнозовано не було, але як помсту за це, не помсту, а як дію з невиконання ультиматуму була якраз ну, вторгнення України. Тобто ми тепер зупиняємо Росію, яка виставила вимоги Вашингтону і Брюсселю.